Добрий день, малята! Завітав в гості до нас сьогодні наш цуцик. Подивіться, є в нього будиночок, ось такий. А нещодавно був він в гостях у друзів і побачив парканчик біля їх будиночків. Так, малята, я дуже засмутився, тому що в мене біля будиночка парканчика немає. Дуже прошу вас, допоможіть, збудуйте для мене парканчик. Добре, цуцику, ми з малятами тобі допоможемо. Нам знадобляться панно і ось такі щаблі для парканчика червоного і зеленого кольорів. Червоний щабель високий. Ми беремо його, викладаємо першим. Потім викладаємо поруч щабель для паркана зеленого кольору. Він нижчий. Так, по черзі ми викладаємо всі наші щаблі для парканчика. Червоний, зелений, червоний, зелений. Чергуємо їх за кольорами. Подивіться, який гарний парканчик у нас вийшов. Цуцик дуже радіє. Дякую, малята! До побачення! Ви мені дуже допомогли.